Це студентка коледжу Єлизавета Коровай. За її словами, прийшла на виставку, щоб дізнатися більше про Івана Огієнка.
Ми прийшли ознайомитися з творчістю Івана Огієнка. Мені це дуже цікаво, чим він займався.
Житомирянин Рафаїл Малиновський розповів, що свого часу отримав премію імені Івана Огієнка.
Вже будучи в керівництві У Н Р, він бував на Житомирщині уже по справах державницьких, безперечно, <laughs> такими людьми ми повинні пишатись. Дороговказом особисто для мене, і я думаю, для любого свідомого українця є його слова, коротенькі, але ємкі. Я зробив все, що міг зробити.
На виставці представили три архівні документи, які існують в одному екземплярі, говорить співорганізатор Ігор Слобожан.
Це унікальні документи, це оригінали, вони в одному екземплярі. Метричний запис про народження Івана Огієнка, про шлюб, запрошення на відкриття Кам'янець-Подільського університету, де Іван Огієнко був ректором. В метричному записі можна побачити, коли народився Огієнко, коли був охрещений, хто були хрещені батьки. В документі, в метричному записі про шлюб можна побачити соціальний стан Івана Огієнка.
дві тисячі двадцять другий рік Житомирська обласна рада оголосила в області роком Івана Огієнка.
Низка заходів на цілий рік по Івану Огієнка. Це і урок для школярів, це і обов'язкові виставки, імпрези різноманіті. Я вважаю, що ми маємо пам'ятати цього митця, тому що дійсно він дуже багато зробив для України.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.